Доходимо до кінця приметування пояса. Тепер у нас, ось дивіться, скільки залишилося. Далі буде мис, який буде висячий мис пояса. Оце ось не годиться, щоб воно так виглядало. Я перевертаю і починаю підгинати під ту ширину пояса, яка у мене запрасована була вже. Ось дивіться, я підігнула, от починаючи ще до кінця в мене дійшли, ще там залишилось трішечки. І починаю, підігнула, це буде отакий висячий мис пояса. Отак ось, підігнула. І кінець теж не буде у нас такий розтрюпаний, а на 1 см я підгинаю. Якщо у вас дуже багато залишиться оцього мису, ви підріжте його, щоб коли я підігнула на 1 см, і в мене отрималось, ну, приблизно там в районі 3 см оцей готовий уже висячий мис пояса. І далі я приметую і сюди, і пришиваю швом назад голка. Дивіться, у нас, коли ми складемо спідницю, у нас ось отакий вигляд повинен бути пояс. Оцей мис заходить за пояс і отакий вигляд має в готовому вигляді пояс під застібку.